Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і ми знову дуже давно не бачилися, тому, щоб вже довго не затягувати, поговоримо сьогодні про книжкові покупки. А я маю надію, що згодом я зможу повернутися із іншими форматами. Насправді, за ті місяці, поки я не з'являлася на каналі, в мене з'явилося не так уже й багато нових книжок, тому що я досі маю челендж, де збираю кошти на покупку книг на банку, і так вони збираються завдяки тому, що я читаю попередні книжки, які я маю на своїх поличках, або займаюся якоюсь фізичною активністю, спортом, ходжу 10 тисяч кроків протягом дня і так далі. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео, де я про це детальніше розповідала, воно буде згори. І загалом я хотіла купити собі нову електронну книгу, тому що хотіла собі замінити старий покетбук на Kindle. І оскільки це теж книга, я теж брала гроші з тої банки, і зараз я рухаюся в зворотному напрямку, так би мовити, я витратила більше грошей, ніж у мене було накопичено на книги на цій банці, і зараз намагаюся <laughs> повернути сама собі борг, так би мовити, і накопичити ті кошти, які витратила. Тому нових книжок багато не купую, лише на клуби і там на якихось фестивалях, ну чи вже коли дуже-дуже якийсь класний розпродаж. Тому зараз все вам покажу. Але перед тим, як ми перейдемо роздивлятися паперові класні книжки, розповім вам про кілька електронок, які я собі придбала, оскільки купила собі нову електронну книгу, дуже класний Kindle, який мені дуже подобається, то почала купувати більше електронок, тим паче я в червні їду у відпустку, і мені точно знадобиться собі електронна книга, і хочеться мати там більше різних книжок для вибору до читання. Тож перша електронка, яку я собі купила одразу після того, <laughs> як мені приїхала нова електронка, це Людмила Баран «Апельсин у калюжі». Це українська книга української авторки, така романтична підліткова історія про дівчинку-інфлюенсерку, яка має начебто все, успіх, популярність і так далі. Але в подорожі в Іспанії вона зустрічає хлопця, і це трохи змінює її життя. Я бачила непогані відгуки на цю книгу, тож хочу її почитати у відпустці. Правда, дівчина їде в Іспанію, а я в Італію, але, в принципі, <laughs> я думаю, це вже такі нюанси. У мене просто є прикол, що мені подобається в відпустках в інших країнах читати, ну, навіть не в інших країнах, навіть по Україні, якщо їду в Карпати, я хочу брати з собою книгу про Карпати. Коли я їду кудись за кордон, хочу брати книгу, де події відбуваються в цій країні. І далі у видавництва Старого Лева був розпродаж електронних книжок, і я собі купила 5 чи 6 книжок. Теж я намагалася вибирати щось таке дуже розважальне, щоб було класно читати у відпустках. І перша книга – це «Спадок на кістках» Юлії Чернінької, якщо вона Чернінька. Так. <laughs> Авторка Юлія Чернінька. І це насправді, напевно, найменш розважальна книга з тих, які я купила, тому що хоч це і трилер, але він побудований, наскільки я знаю, на реальному історичному факті про те, як радянська влада, мені здається, страчувала людей на Львівщині, розстрілювала. І хоч зараз це вже така історія побудована на... що з цієї історії авторка зробила такий собі трилер, але я думаю, що читати його все одно буде непросто, оскільки це реальні історичні події на наших землях. Так, друга книга, яку я обрала, це «Незнайомець на горі». Це така, мені здається, типова історія про маєток, в якому начебто живуть привиди, і туди вселяється нова родина. І от вони хочуть його поремонтувати і продати, але там починає відбуватися щось таке містичне, записки з'являються в будинку, адресовані новій власниці, і от вона не знає, що з цим робити. Далі наступна книга, яку я обрала, це «Ідеальна пара». Книга, яку я давно хотіла почитати, бо дуже вірусився серіал, фільм чи серіал на Netflix за цією книгою, там, де має відбутися дуже класне модне весілля, але перед весіллям знаходять тіло дружки в морі, і з цього починає розгортатися розслідування. Так, наступна книга, яку я взяла, це «Моє життя з Волтерами». Теж на обкладинці прям видно, що є екранізація від Netflix. Це теж така собі романтична історія. Я вибирала з таких, щоб мені було що читати в подорожі. Наступна «Кохання та джелато». Тут уже все очевидно взяла, тому що тут про Італію саме. Тут дівчинка їде в Італію, аби відвідати ті місця, де познайомилися її батьки колись і згодом одружилися, тому це прям буде дуже тематично. І остання книга «Електронка» – це Вірджині Грімальді «Аромат щастя найсильніший під час дощу». Не знаю, чи я прочитаю її прямо у відпустці, але колись я чула дуже класний відгук від каналу «Брунатні сторінки», і мені прям дуже сподобалося, як описувалася ця книга, що вона така щемка, дуже мила, класна. Тут про жінку, з якою хоче розлучитися чоловік, і вона вирішує начебто написати йому листи, аби нагадати про їхнє кохання і як вони загалом закохалися одне в одного. Я думаю, це має бути щось дуже миле. І від електронок переходимо нарешті до паперових книжок і починаємо традиційно з української літератури. Книга, яку я купувала на книжковий клуб дівочого медіа, яку я вже встигла прочитати. Це збірка оповідань і повістей Любові Яновської «Тайна нашої принцеси» називається збірка. І таку ж назву має остання повість, розміщена в цій збірці. А загалом тут Ну, не прям багато творів, але тут є такі два великі твори, саме повісті. Це «Городянка», яка перша, і «Тайна нашої принцеси», яка остання, і далі там невеличкі оповідання. Ця збірка сподобалася мені. Я б не сказала, що я була в захваті, бо деякі оповідання все-таки лишили мене більш байдужою, але більшість творів мені прям дуже сподобалася. Я в захваті від того, як це написано, і це прям збірка, де все розгортається навколо доль жінок в селі, в місті, коли вже починала відбуватися індустріалізація така, люди там з села з недовірою ставилися до міста, але все-таки вже їхали туди на заробітки. І тут от в центрі кожної історії є якась жіноча доля, і зазвичай вона не супер щаслива, але стільки жіночих доль одразу, мені здається, я вперше зустрічаю таку збірку, і це прям було дуже класно. І наступна книга – це теж ще одну сторінку видавництва, це «Лель і Полель» Івана Франка. Це роман, який ми з подругами хочемо читати разом у липні. І якщо вдасться, теж зробити якісь тематичні читання і зняти відео на каналі Ксенії Келлерман. Сподіваюся, я вас не обманюю і нам вдасться здійснити цю затію. Загалом, все, що я знаю, це що це історія брата і сестри. І я у Франка із таких великих творів читала лише «Перехресні стежки», його роман, а потім уже не поверталася до його творчості після завершення школи, тому хотілося б це виправити. І в мене ще є його роман «Маніпулянтка», який я теж дуже хочу почитати, але от почну з Лелі Полель, тим паче вона <laughs> не така груба. І насправді остання книга з української літератури, саме художньої не так і багато <laughs> вам є що показати, це перевидання «Аркану вовків» Павла Дерев'янка. Це просто скарб. Я вважаю, що це дуже-дуже гарне видання з цими ілюстраціями. Я мала всю трилогію в старому виданні, читала лише першу частину, але коли побачила, що буде таке перевидання, продала всю трилогію попередню і тепер куплю собі в такому новому оформленні і перечитаю. Перечитаю першу частину і прочитаю дві наступні. Сподіваюся, вже не буду так затягувати, бо перша частина мені сподобалася, але чомусь я так і не почала читати далі, мене це засмучує, але хочу до цього повернутися. Це прекрасна альтернативна історія України, така під час козацтва тут все відбувається, і в нас тут зовсім іншим шляхом пішов розвиток країни, тому що ми не підписали угоду з Москвою. Так. І далі поговоримо про перекладну літературу, але перед цим покажу вам одну книгу іноземною мовою, яка в мене з'явилася. Це «Цурка чаровниць», донька чарівниць. Я була на фестивалі книги «Кава Вінтаж» у Львові, і видавництво Старого Лева там робило такий собі розпродаж благодійний тих книжок, які вони перекладали. І в них є по кілька чи по одному, чи по кілька примірників книги в оригіналі, і вони вирішили роздати ці книги за донати. І я собі взяла ось цю книгу, бо я хочу цього року теж прочитати щось польською.
Спробувати принаймні здійснити цю ідею, і вирішила взяти щось таке підлітково-фентезійне. Цікаво, як мені буде читатися. Українською ця книга перекладена, та якраз видавництвом Старого Лева, але я про неї не чула, вже потім її подивилася, вона дуже гарна, але от у мене тепер буде польське видання. Наступна книга теж книга на часи, коли мені буде сумно, це «Правильне рішення» Ліз Томфорд. Я прочитала «Вище неба» навесні. Це перша частина цієї серії. Серія називається «Місто вітрів». Це такі романтичні історії зі спортсменами. У першій частині в нас головний герой це... Я зараз забула слово. Хокеїст. В першій частині герой хокеїст, а героїня, вона в літаку бортпровідниця. Бортпровідниця, і от в них роман зав'язується. Це прям такі товстенькі любовні романи, насправді, що не типово, тут по 600 сторінок, і от взяла собі правильне рішення, тому що мені сподобалася перша частина, те, як вона написана, те, як там описані стосунки, тому буду читати далі. На знижках в Artbooks взяла собі одну книгу, яка називається «Хочу покласти всьому край», і я знаю, що вона має бути дуже похмура і якась така химерна, і я бачила на неї неоднозначні, насправді, відгуки, хтось її дуже хвалить, він прям від неї в захваті, а хтось каже, що це було щось таке непонятне. Тому <laughs> хочу дізнатися, як буде мені. Книга, яку я не могла не взяти, бо вона про собаку. Вона називається «Друг, друг, друг». Вона називається «Друг». І це історія, в якій з собакою нічого поганого не трапляється, бо про це я мусила дізнатися ще до того, як її купувати. І ну, просто того, що вона про собаку, було мені достатньо, аби її взяти. Книга, яку я вже прочитала, це Радек Рак «Порожнє небо». Насправді це збірка. І тут два твори. Перший – це зараз «Покликання Івана Мровлі». І друге – це якраз «Порожнє небо». «Покликання Івана Мровлі» – це така невеличка повість, вона займає десь четверту частину книги, і далі вже от «Порожнє небо», такий довший твір. Я вже прочитала це, ми брали це на клуб Ксенії Келлерман, і в мене такі двоякі враження, сподіваюся, зможу вам детальніше розповісти в прочитаному. Це така польська фантастика, заснована на віруваннях, міфології людей, які живуть в горах, в Карпатах. І тут насправді дуже багато от того, що перекликається з українськими віруваннями, тому що там землі, які належали або раніше Польщі, а зараз це українські землі, або навпаки. І Там, ну, важко розрізнити, там насправді багато русинів головних, не головних, а так просто героїв цих творів. І мені було і цікаво, бо тут багато чого нетипового в сюжеті, але все-таки в мене двоякі враження про те, що тут відбувалося, тому розкажу вам детальніше, сподіваюся. Книга, яку я хотіла з моменту її виходу, це «Бідолашні створіння» Аласдера Грея. Я не була на фільмі, але чула дуже багато захоплених відгуків і хотіла саме почитати спершу книгу. І оскільки оголосили, що вона буде обговорюватися на клубі The Ukrainians якраз влітку, в липні, то вирішила одразу собі взяти цю красу. Якраз книголава були знижки 45%, і я така: саме час її брати і читати. Книга, яку точно читатиму в червні, <laughs> теж на клуб Ксенії Келлерман, Курт Воннегут, Боже вам ласки, містера Роузвотера або Перли перед свиньми. Я собі купую всі книги Воннегута, незалежно від того, що там написано в анотації, бо анотації на його книги я стараюся не читати. Тим паче, мені здається, що в анотації неможливо описати його книги. Я не знаю, як би я описала книгу, яку я читала першою, наприклад, «Сирени Титану» в анотації, і що би мені це дало. Тому просто намагаюся <laughs> довіряти автору. І скільки б у мене не було книжок Воннегута, завжди на якийсь клуб обереться та, якої в мене немає. Тому от взяла собі цю і буду з нею знайомитися в червні. Так само покупка на клуб, як я й говорила, більшість книг, які я зараз купую лише на клуби, тому що <laughs> стараюся віддати сама собі борг і не витрачати гроші на звичайні покупки. Це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Клуб дівочого медіа. Читаємо це в червні. Я насправді буду перечитувати цю книгу, бо я її колись читала, на жаль, не українською мовою, і це було ще в шкільні роки, і мені тоді не сподобалося. Тобто я знаю, що я нічого не пам'ятаю, але бачила, що поставила трійку на Goodreads, не пам'ятаю, чому мені не сподобалося, нічого не пам'ятаю словом, але Кінг дуже любить Ширлі Джексон, загалом надихався нею. І мені здається, що вже в дорослому віці я мушу це сприйняти інакше. Тим паче, нарешті буде нормальний переклад. Книга, яку ми от буквально минулого тижня обговорили з буктюберками на нашому такому власному книжковому клубі, це Пол Лінч і «Пісня пророка», книга, яка отримала Букера, здається, кілька років тому. І це антиутопія про те, як в будь-яку країну європейську, яка б ви не була європейська класна країна, до вас все одно може прийти тоталітарний режим і почати вас вбивати просто в ваших будинках, забирати вас вночі з ваших квартир і там катувати і так далі, і що всі стануть політичними в'язнями, жертвами режиму. Книга мені не дуже сподобалася, але це все-таки був цікавий досвід в плані того, як це написано, тому що я люблю книги, які написані таким потоком свідомості, тут немає абзаців, тут немає розділення на діалоги, тут просто все суцільний текст, і через це книга сприймається більш тривожно, що для неї є плюсом, оскільки це така книга, але загалом те, що тут відбувалося, не дуже мене вразило, можливо, це через те, що я живу в Україні і багато бачила. Можливо, пощастить, все-таки я зніму відео про прочитане і розповім вам трохи більше. Книга «Скарб» – це подарунок моєї подруги Ярослави на фестивалі книги Као Вінтаж. Вона запропонувала, що подарує мені якусь книгу, і я обрала цю. Це книжкові хроніки Анімант Крамп Лінь Ріни. Це любовний роман. Тут все відбувається в 19 столітті в Англії, в бібліотеці, і тут такий суперповільний має бути розвиток стосунків. Ну, я таке люблю, і я дуже хочу це почитати, тим паче, мені здається, оформлення тут просто шикарне. Хоча я бачила, що тут багато помилок саме в редактурі, десь бачила в каналі, в якомусь телеграм-каналі книжковому, там було прям багато фоток, де і одруківки, і випадково, коли ввімкнена російська розкладка, там букви «и» іноді трапляються. Ну, ось таке. Шкода, шкода. Не знаю, як мені буде сприйматися, чи часто я це помічатиму. Зазвичай я помічаю, і враховуючи, що мій мозок уже знає, що там таке є, я, скоріш за все, буду це теж помічати, але, сподіваюся, історія мені сподобається. І одна книга, яку я сама собі купила на фестивалі книги Као Вінтаж, це «Чаклунський довідник забороненого пекарства» Т. Кінгфішер. Я багато чула про цю авторку від Даші з каналу Грампі Рідерка, і я дуже хотіла її почитати після її відгуків. І якраз у видавництва «Жорж» у неї вже виходило дві частини її трилогії. Не пам'ятаю, як вони називаються, там такі обкладинки з кістками, тут з'явиться зображення. І я думала купити їх, але потім побачила, <laughs> що вийшла книга, яка називається «Чаклунський довідник забороненого пекарства». І тут зле печивко, ну просто я не знаю, я не змогла втриматися і хочу це купити, і хотіла це купити, купила і хочу якнайшвидше прочитати. І далі в Апріорі був класний розпродаж, вони давали знижки на всі, я так розумію, свої книжки, просто різний відсоток, і я собі понаобирала те, що давно хотіла. І оскільки мені вдалося купити 5 книг за 600 гривень, то я вирішила, що вже ладно, буду довше відпрацьовувати свій борг, але все-таки візьму. І перша книга, яку я вже 2 роки на фестивалях постійно її гортаю, хочу купити, і так і не купила, от нарешті <laughs> вона в мене є. Юліана Кепке «Коли я впала з неба». Це автобіографічна історія про дівчину, яка вижила єдина в авіакатастрофі. Літак впав в тропіках, і вона 5 днів з цих тропіків голодна, ранена, вибиралася до людей і потім змогла написати цю книгу. Дуже мені б хотілося таке почитати. Наступний мій вибір в апріорі – Пітер С. Бігл «Одного разу в Калабрії». Я просто це побачила і подумала, що це якась така милота, тут єдинороги, хатинка, таке нічне небо, все має бути таке затишне. І ще й вона ну просто крихітна. Ой, і ще тут такі гарні форзаци. Вона просто На тут 110 сторінок. Я сподіваюся на якусь супермагічну історію. Книга, яку всі хвалять як дуже класний психологічний роман «Свічки догоріли» Шандор Мараї. Теж книга просто крихітка. Тут 125 сторінок, ну не знаю, ну що тут читати. І, ну, я сподіваюся, що це щось дуже класне, бо якщо говорять, що це дуже класний соціальний роман, психологічний, я от думаю, як там за 125 сторінок це розкрили, але от буду дізнаватись. Ще один роман, який начебто соціальний, начебто психологічний, ну точніше він такий є, просто він мене не дуже зачепив. Це «Близькості» Кеті Кітамури. Дуже хотіла почитати цю книгу, а от вона в червні була на клубі The Ukrainians. Я, на жаль, не змогла піти, бо мене не було в Києві в цей день, але подивлюся в записі обов'язково. Це історія про перекладачку, яка їде в Гаагу перекладати в міжнародному кримінальному суді. Вона перекладає ось ці суди над злочинцями, які вчинили щось, якісь злочини проти людяності, якісь геноциди і так далі, і розмірковує саме на цю тему, на тему правосуддя, на тему того, як ми пов'язані загалом зі своєю домівкою, де ми відчуваємо себе вдома. Багато в неї роздумів, але я прочитала цю книгу за одну поїздку на Інтерсіті, і, якщо чесно, вона мене лишила трохи байдужою, і, не знаю, були в мене такі неоднозначні враження. Хочу послухати обговорення на клубі і вирішити <laughs> якось устаткувати в голові свої враження, але, на жаль, сам процес читання не був для мене супер цікавим. І далі буде кілька книжок не художніх, це не зовсім нонфікшн, але це і не художня література. І перша книга – це Софія Блонська «З країни рижу та опію». Нарешті починають перевидавати Софію Блонську. Вона була тревелеркою. Вона писала такі собі тревелоги ще тоді, коли це не було супер популярно. Точніше, ну, я думаю, було в певних колах, просто зараз ми вже починаємо дізнаватися про наших таких авторів, які писали тревелоги, і ось Софія Блонська. І я бачила ще суперкласне її перевидання буде, ось тут теж з'явиться зображення, яке я теж дуже хочу. І я так розумію, що з країни Рижу та опію буде теж в от такій от класній серії, але не знаю. <laughs> Можливо, в цьому прочитаю, а те собі вже куплю для колекції, якщо мені дуже сподобається. Я зараз намагаюся згадати в цій книзі про подорож до якої країни. Так. Про Китай 30-х років минулого століття. Я думаю, це буде супер цікаво. І книга, яку я теж дуже хотіла, бо це про Київ, про місто, яке я дуже люблю, «Тролейбус номер 15. Подорож у близьке минуле» Наталки Діденко. Тут її такі собі спогади про Київ, Київ її дитинства, Київ її юності. І Можна уявити, як ти сідаєш в тролейбус і їдеш між різними зупинками і відкриваєш для себе Київ. Я думаю, це буде дуже прикольне читання, особливо, якщо ще й гуляти по Києву в цей час. Далі теж з розпродажу в Апріорі «Дівчина в Карпатах» Мені Мюріел Дові. Давно дивлюсь на цю книгу, але, якщо чесно, мені не супер, взагалі не подобається це оформлення, будьмо відвертими. І я думала, чи її купувати, але вона була на класній знижці, плюс мене саме цікавить дуже історія. Це теж такий тревелог шотландки, емансипованої шотландки, яка в 19 столітті подорожувала українськими Карпатами і писала такий собі щоденник. Я думаю, це має відкрити для мене українські Карпати з якогось інакшого боку, і це теж було б цікаво читати саме в Карпатах. Наступна книга – це «Діалоги з совєтами» Станіслава Вінценза. Це польський письменник, який приїхав до України, він приїхав теж до Карпат, але прийшла радянська влада, його ув'язнили, йому вдалося вибратися з радянської в'язниці, і потім, коли він рухався додому, він зустрічав дуже багатьох людей, працівників радянського режиму, НКВДистів, там якихось прикордонників і так далі, і розмовляв з ними. І ось ці розмови він записав потім, і вони наштовхнули його на дуже багато роздумів про Радянський Союз, і я думаю, це було б цікаво почитати теж з погляду людини, яка була зовнішньою і потрапила в цей режим і могла якось його оцінити збоку. І остання книга, яку я вам сьогодні покажу, це «Фріда або Про біль» Славенки Дракуліч. Книга, яку мені подарувало видавництво, і я дуже-дуже хочу її почитати, хоч досі не прочитала попередню книгу з цієї серії. Я прочитала поки тільки про дружину Айнштайна, а в мене є про Пікассо, чекає на мене, і тепер ось про Фріду Кало. Це такі есеї, такі охудожнені біографії трохи, навіть не дуже охудожнені, такі біографічні нариси, я б це назвала, бо це дуже коротко, біографічні нариси про відомих жінок. І от про дружину Ейнштейна і про дружину Пікассо це були книжки такі більше про дружин відомих чоловіків, а це от саме просто про Фріду Кало, бо вона сама по собі була доволі відомою. І тут якась історія її життя. І оскільки я зрозуміла з оповіді про дружину Ейнштейна доволі трагічні історії життя, тому от буде цікаво для себе відкрити ще Фріду Кало. Що ж, це були всі книжки новенькі, які з'явилися в мене на полицях за останні місяці. Пишіть у коментарях, що з цього ви читали, що вам сподобалося, не сподобалося. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося. Сподіваюся, дуже скоро побачимося, а не як завжди, коли я це кажу.